Зараз ми працюємо в селищі Велика Комишуваха, це Старостинський округ Харківської області, Ізюмський район. Напевне, саме найбільш постраждала громада і Старостинський округ, тому що тут до сих пір немає електропостачання. І виявилося, яка проблема, дуже велика проблема, ну це, я розумію, приватно-державного характеру, тому що розмінування електри... електропостачання вже пройшло, тобто всі комунікації розміновані, да, зі слів мешканців. Всі сидять, от, дивіться, в яких умовах, по-перше, сидять. І, значить, питання до обленерго, будемо розбиратися, чому, ну, як працюють, тут люди кажуть, що прийшли, пару годин попрацювали, пішли, тобто дуже довго відновлюється це, ця ситуація. От, пару слів, я, я, я буду звертатися до голови обленерго.
Ну, не роблять, не роблять. У пів одинадцятого виїхали і в два часа поставили техніку. Все. Р- Робочий день вісім часов і скільки.
Да, попереду в нас і зима, і ну скільки, вас, вас з моменту, де, з моменту, по-перше, деокупації Ізюмського району, да, не було зовсім електроенергії, да?
І, і взагалі, як
П'ятого березня дві тисячі двадцять другого року.
Люди без світла живуть з п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року.
з марта місяця у нас Комишуваху почали тягти.
Ну, більше року, вже півтора роки.